Вівторок, дванадцяте листопада. В парку на валу працюють зеленбудівці, копають ями, саджають дерева та кущі. Всього цієї осені вже висадили сто сімдесят п'ять кленів, дубів, лип.
Загалом за осінь ми плануємо посадити десь до двохсот дерев. Так. Це різноманітні є липи, є клени, є дуби.
Саджанцям близько восьми років. Дерева виростуть невисокими, близько десяти метрів, каже Людмила ВАЩУК.
Висаджуємо це парк Михайла Коцюбинського, висаджуємо Алею Героїв, висаджуємо Масани, це Незалежності. Підсадка йде у нас і по Шевченку була, і по оборонців Чернігова або молодшого, і Левка Лук'яненка були клени. Ну, якось так, по всьому їх, по всій локації різна.
Подробиці читайте у найближчому номері.
Ольга Самсоненко на Чернігівському валу для газети «Весть».